Тривимірний масив – це сукупність копій об'єкта, розподілених по всіх трьох напрямках віртуального простору. Для прикладу побудови тривимірного масива скористаємося ось такою заготовкою, що складається із кулі і трьох циліндрів. Виділимо усі об'єкти. Обираємо Tools, Array. Вмикаємо попередній перегляд. Спочатку нам необхідно отримати одновимірний масив. Тепер створюємо двовимірний масив, розподіляючи об'єкти по площині. Тривимірний масив утворюється шляхом дублювання існуючих двовимірних масивів. Для його створення збільшимо значення відповідного параметра count, задаючи тим самим кількість створюваних площин. Задамо напрямок зсуву дублікатів площин за допомогою параметрів Incremental Row Offset. Під час роботи з тривимірним масивом використовуються всі параметри групи Array Dimensions, які дозволяють редагувати окремі напрямки такого масиву. В даному прикладі збільшимо значення лише уздовж вісі Z. Опція Display as Box відображати як контейнер, розташована у групі Preview, дозволяє відображати копії об'єкта як габаритні контейнери. Це буває корисно у разі створення великої кількості копій складного за формою об'єкта. Деякі комп'ютери можуть втратити динаміку обробки сцени у такій ситуації. Перемикання в режим відображення тільки габаритних контейнерів дозволить заощадити ресурси комп'ютера. І так, ми отримуємо ось таку кристалічну ґратку, натискаємо кнопку ОК. У вікнах проєкцій видаляємо зайві елементи.